Супермодель Джиджі Хадід заарештували. На Кайманових островах затримали та оштрафували на $1000 американську супермодель. Причиною стало зберігання наркотиків. Про це повідомляє видання People. Кількість була відносно невеликою та призначалася для особистого споживання. Зазначається, що 10 липня зірка прилетіла на відпочинок приватним літаком, який приземлився в міжнародному аеропорту імені Оуена Робертса. Під час проходження контролю в її сумці співробітники виявили марихуану. Наркотичні речовини також знайшли у сумці інстаграм-моделі Лії Ніколь Маккарті, яка прилетіла на відпочинок разом із Хадід. Обидві дівчини були заарештовані за підозрою в ввезенні марихуани та посуд для вживання трави і були доставлені до слідчого ізолятора. Джіджі та її подругу звільнили під заставу. У ході судового засідання 12 липня обидві визнали себе винними. При цьому, як зазначає представник американської супермоделі, вона везла легально придбану в Нью-Йорку марихуану. Джіджі подорожувала з марихуаною, легально придбаною в Нью-Йорку, за медичною ліцензією. З 2017 року вона також дозволена для медичного використання на Великому Каймані. Її історія залишається чистою, і вона насолоджується рештою часу, проведеного на острові, сказав представник супермоделі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!